В Краснодарському краї Росії зазнав аварії літак Ан два. Попередньо могло загинути двоє росіян. Про це повідомляю із посиланням на російські засоби масової інформації та Міністерство надзвичайних ситуацій Росії. Вказують, що літак впав неподалік від однієї з військових частин російської армії у Єрмаковському районі Краснодарського краю. Хто саме перебував на борту, цивільні або військові, невідомо. За попередніми даними, загинуло двоє росіян. В М Н С Краснодарського краю авіакатастрофу за сорок кілометрів від населеного пункту Танізебей підтвердили, але стверджують, що загинув тільки один пасажир літака. На місце аварії, додали в М Н С, направлені додаткові сили та засоби. Також туди ж і вислали медиків. Нагадаю, що Ан два – це радянський легкий багатоцільовий літак цивільної та військової авіації, розроблений ще у сорок сьомому році в О К Б Антонова, став одним із наймасовіших радянських літаків, має прізвисько «Кукурузник». Офіційно це сільськогосподарський, спортивний, транспортний, навчальний, пасажирський літак, але може використовуватися, звісно, і в воєнних цілях.